Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Це програма «Тема дня». Я журналіст Elena Chernuha. Сьогодні у цій студії будемо говорити про пенсії. 1 січня внесені зміни до законодавства, що регулюють питання пенсійного забезпечення громадян. Отож, що змінилося і що очікувати пенсіонерам від цих нововведень, про це ми будемо говорити сьогодні з нашою гостею. Радо її представляю. Це Людмила Василівна Нінічук, заступник начальника управління Пенсійного фонду міста Луцька. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Новий 2015 рік став для більшості пенсіонерів періодом змін. 1 січня набули чинності зміни у пенсійному законодавстві. Розкажіть, будь ласка, про що йдеться і яких видів пенсій вони найперше стосуються?
28 грудня 2014 року Верховною Радою було прийнято ряд законодавчих актів, які стосуються в тому числі пенсійного забезпечення. Насамперед було внесено зміни до законів, які регулюють призначення і визначення розміру пенсій, призначених за спеціальними законами. Це такі закони, як Закон про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, відповідно до закону про наукову і науково-технічну діяльність, про статус народного депутата. Зміни торкнулися саме того, що змінено відсоток розміру заробітної плати, який, відповідно до якого визначається пенсія відповідно до вказаних законів. Якщо станом на грудень 2014 року розмір пенсії відповідно до вказаних законів визначався в розмірі 70% заробітної плати середньомісячної, то з 1 січня 2015 року розмір пенсії призначається в розмірі 60% середньомісячної заробітної плати. Відповідно, це направлено на те, щоб врегулювати, зрівняти, справедливити розміри пенсії, які призначені на загальних умовах і які призначені відповідно до спеціальних законів.
Зрозуміло. Ну, власне, ще одна зміна з нового року – це оподаткування пенсії. Раніше такої практики в Україні не було. Яких пенсій тепер це стосується, з якої суми вираховується і, власне, який розмір самого податку?
Фактично нововведення щодо оподаткування пенсій в нас було започатковано минулого року, саме з 1 липня 2014 року було запроваджено оподаткування пенсій. Але оподаткування було тільки розміри пенсій, які становили понад 10 тисяч. З 1 січня 2015 року внесено зміни в частині бази оподаткування, а саме розміру пенсії, який буде оподатковуватися, і відсотків, які відповідно які застосовуються при оподаткуванні пенсії. З 1 січня 2015 року оподатковуються всі пенсії, які становлять більше, ніж 3 мінімальні заробітної плати. Тобто фактично на сьогоднішній день оподаткуванню підлягають пенсії, які становлять більше, ніж 3654 гривні. Але хочу звернути увагу, що оподатковується тільки та сума, яка становить понад зазначений розмір. Тобто, якщо фактично, наприклад, розмір пенсії становить 10 тисяч гривень, Оподатковується тільки різничка між розміром 10 тисяч гривень і 3654 гривні. І відповідно до цього розміру застосовується ставка податку 15%. Однак чинним законодавством передбачено, що у випадку, якщо сума, яка підлягає оподаткуванню, становить більше, ніж 10 мінімальних заробітних плат, тобто фактично на сьогоднішній день це 12 180 гривень, то в такому випадку застосовується ставка податку 20%. Це оподаткування в нас було проведено в лютому місяці вже 2015 року, і відповідно всі податки перераховані на Державну фіскальну службу.
Скажіть, будь ласка, ну взагалі за січень зібрано скільки такого податку?
В лютому місяці в нас взагалі в Луцьку, якщо на обліку перебуває 51 319 пенсіонерів, з них під оподаткування підпадають тільки 1252 особи, які отримують пенсію. Загалом в лютому місяці було перераховано податку на загальну суму 307 тисяч.
Тобто це сума суттєва.
Сума суттєва в порівнянні, особливо якщо взяти, скільки ми минулого року сплатили податку, і якщо брати, скільки ми цьому році вже заплатили, то відповідно сума йде значна.
Ну, відомо, що тепер з пенсіонерів стягуватимуть і військовий збір. Так, який це відсоток і чи з усіх пенсій? Розкажіть, будь ласка.
Як оподаткування, так і військовий збір утримується з усіх видів пенсій, незалежно від того, який це вид пенсії і відповідно до якого закону підпадають під оподаткування абсолютно всі види пенсії. Багато пенсіонерів звертають увагу на те, що вони знали про те, що буде оподаткування пенсії, але вони не звернули увагу на те, що буде ще накладено військовий збір на пенсії. Військовий збір встановлено в розмірі 1,5%. Він застосовується до всіх пенсій, які становлять знову ж таки більше ніж 3 мінімальні заробітної плати, тобто більше ніж 3654 гривні. Ставка цього податку застосовується однаково, незалежно від того, який розмір пенсії становить понад вказаний розмір.
Тобто тим, в кого менша пенсія, військовий збір не підлягають пенсії.
Ні, не підпадають під військовий збір, ні під податок пенсії, які становлять менше ніж 3654 гривні. І знову ж таки в Луцьку у нас така сама кількість пенсіонерів, тобто 1252 особи, і військового збору в лютому місяці ми перерахували 30 тисяч.
Зрозуміло. Ну і, власне, хотіла ще уточнити, чи відмінено тепер достроковий вихід на пенсію у зв'язку з скороченням штатів та за станом здоров'я.
Так, дійсно, чинним законодавством з 1 січня 2015 року скасовано норми відповідно законів про зайнятість населення і про ветеранів праці та осіб похилого віку, якими було передбачено, що у випадку, якщо особа звільняється за ініціативою роботодавця і їй до досягнення пенсійного віку залишається не більше ніж 1,5 року, вона мала право на призначення пенсії за віком достроково. І у випадку, якщо особа звільнена за станом здоров'я, не Раніше, ніж за півтора року до досягнення пенсійного віку, в такому випадку ці особи мали право на призначення пенсії на загальних умовах, але тільки до досягнення пенсійного віку, раніше, достроково. Однак, в зв'язку з цими змінами право це скасовано і люди вже не мають права виходити достроково на пенсію.
Скажіть, будь ласка, чи мають право жінки виходити на пенсію у 55 років?
Право жінок на достроковий вихід на пенсію 55 років було і передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування прикінцевими положеннями. Однак термін дії цього права було тільки до 31 грудня 2014 року. З 1 січня 2015 року право на призначення пенсії жінків при досягненні 55 років і при наявності 30 років стажу не мають. Однак Верховною Радою було прийнято закон 14 січня 2015 року про внесення змін до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо призначення, продовження терміну призначення пенсії жінкам при досягненні 55 років і наявності 30 років стажу за умови, що вони не працюють. Однак даний закон станом на сьогоднішній день не набрав чинності, оскільки він був повернутий 31 січня 2015 року, він був повернутий на повторний розгляд, оскільки є певні моменти, які виникають насамперед, це фінансові питання, які виникають з реалізацією і забезпеченням виконання норм цього закону. Оскільки ці норми було запропоновано продовжити право жінкам виходу дострокового на пенсію до 1 січня 2022 року.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну ви вже трішки говорили про те, загалом яка кількість в Луцьку пенсіонерів, як пенсії яких видів переважають? Яка мінімальна, середня, максимальна пенсія?
На сьогоднішній день у нас в Луцьку перебуває 51 319 пенсіонерів. Якщо брати порівняння з попереднім роком, то кількість пенсіонерів у нас збільшується, незважаючи на те, що коли стояло питання про підвищення пенсійного віку жінкам, розглядалось питання про те, що кількість пенсіонерів буде зменшуватись або залишатися стабільною. Незважаючи на те, що пенсійний вік жінкам на сьогоднішній день збільшили, кількість пенсіонерів в Луцьку в порівнянні з 1 січня минулого року зросла на 750 осіб. І фактично кожного року кількість збільшується. Можливо, це зумовлено насамперед демографічною ситуацією, оскільки на сьогоднішній день на пенсію йдуть особи пенсійного віку, які народжені в 50-ті роки, післявоєнні періоди. Відповідно, кількість пенсіонерів на сьогоднішній день по віку зростають. Якщо брати відносно кількості пенсіонерів, проаналізувати, які в Луцьку перебувають, то більшість всього, саме понад 38 тисяч – це пенсіонери, які отримують пенсію по віку. Крім того, в нас на обліку перебуває 9086 осіб, які отримують пенсію по інвалідності, і 2626 осіб, які отримують пенсію по втраті годувальника. Кількість осіб, які отримують пенсію по втраті годувальника, на обліку зменшується, і кількість осіб, які отримують по інвалідності, фактично залишається майже на тому самому рівні, яка була і в попередньому році.
Ну а щодо розміру пенсії, яка середня пенсія, яка мінімальна і максимальна, можете сказати?
На сьогоднішній день в Луцьку середній розмір пенсії становить 1468 гривень. Мінімальна пенсія, вона встановлена на законодавчому рівні, закріплена, становить 949 гривень. Щодо максимального розміру, то фактично на сьогоднішній день у нас з 1 жовтня 2011 року встановлено, що максимальний розмір пенсії не може бути більше, ніж 10 мінімальних пенсій. Тому фактично на сьогоднішній день у нас розмір пенсії з обмеженням становить 9490 гривень. Однак є пенсії, які призначені до 1 жовтня 2011 року, під них це обмеження на них не розповсюджується, оскільки вони призначені до набрання чинності і відповідно їм виплачуються пенсії фактично встановлені призначення.
Ну і довгоочікуване підвищення, яке очікують всі, власне, пенсіонери. Скажіть, будь ласка, чи зростатиме взагалі цього року розмір пенсійних виплат, чи буде здійснюватись якийсь перерахунок?
На сьогоднішній день те, що заплановано проведення перерахунку пенсії, це насамперед в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму, оскільки згідно законодавства, згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, у випадку зміни прожиткового мінімуму відповідно проводиться перерахунок як розміру пенсії, так і відповідно надбавок, які визначаються від цього розміру. На сьогоднішній день, згідно закону про державний бюджет, наступне підвищення розміру прожиткового мінімуму передбачається з 1 грудня 2015 року. Відповідно, розмір буде встановлено в розмірі 1000 гривень, 1074 гривні. Відповідно, з урахуванням цієї норми планується проводити перерахунок пенсії. Яким чином воно буде, відповідно, буде визначено на рівні законодавства.
Тобто довгоочікуваний перерахунок буде аж у грудні, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ну а взагалі нині розмір пенсії дорівнює прожитковому мінімуму чи ні?
В будь-якому випадку, насамперед, згідно Конституції, стаття 46 Конституції, вона зазначає, що розмір соціальних виплат повинен бути не менше, ніж розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Відповідно, в такому ж числі і що стосується пенсії, то пенсія в будь-якому випадку розмір не може бути менше, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. На сьогоднішній день це 949 гривень. Тобто фактично рахується розмір пенсії. Кожна людина, яка звертається за призначенням пенсії, рахується її власний розмір пенсії. І в тому випадку, якщо її власний розмір пенсії менший, ніж мінімальна пенсія, встановлюється державна адресна допомога рівно стільки, скільки не вистачає до зазначеного розміру.
Зрозуміло. Ну а чи є нині проблеми з виплатою пенсії, чи виплачуються вони усі згідно з графіком? Є якісь затримки чи ні?
Ні.
Чи попри складну ситуацію в країні держава все ж таки виконує свої зобов'язання і пенсія виплачується Вчасно?
На сьогоднішній день пенсія виплачується вчасно, згідно з графіку, і виплачується через поштові відділення або через банківські установи, згідно графіку, згідно черговості. Затримок в виплаті пенсії немає. На сьогоднішній день повністю держава забезпечує всі соціальні гарантії, всі соціальні виплати щодо пенсійного фонду.
Скажіть, будь ласка, ну зараз жваво обговорюється ймовірність чергового підвищення пенсійного віку. Тобто йдеться про те, що для чоловіків і жінок до 65 років не мали права виходу на пенсію. Що можете сказати з цього приводу?
На сьогоднішній день розглядається таке питання, однак остаточно кінцевого немає результату про те, що буде фактично розглянуто, підвищено пенсійний вік, знову ж таки, в зв'язку з демографічною ситуацією, чи яким чином це буде, і розглядаються питання більш альтернативні, які можна змінити, яким чином можна забезпечити нарахування і виплату пенсії, забезпечити в повному розмірі, крім того, що підвищити пенсійний вік.
Ну і ще, власне, на вашу думку, чи є альтернативи підвищенню пенсійному віку?
На сьогоднішній день є декілька законопроєктів щодо забезпечення, знову ж таки, крім збільшення пенсійного віку, яким чином можна забезпечити виплату і призначення пенсії на достойних рівнях. От на сьогоднішній день навіть є на Верховній Раді зареєстрований законопроект, який буде розглядатися найближчим часом щодо внесення змін до пенсійного законодавства. І він передбачає саме шляхи і способи, яким чином можна буде стабілізувати ситуацію в пенсійному фонді.
Ну, це йдеться про законопроект, наскільки я розумію, про запровадження 15% зменшення пенсій для пенсіонерів, які працюють, так?
Так, це йде законопроект, яким передбачено внесення змін до низки законів, які регулюють саме і призначення, і виплату пенсії. Також цим законопроектом передбачено, що у випадку, якщо особа отримує пенсію і працює на посадах, які дають право на призначення пенсії на спеціальних умовах, тобто згідно закону про державну службу, про статус народного депутата, про службу в органах місцевого самоврядування, в такому випадку пенсія не виплачується. У випадку, якщо особа працює на інших умовах, тобто на загальних умовах, в такому випадку пенсія виплачується в розмірі 85%.
Ну, коли такі ініціативи вступлять в дію, щось відомо?
На сьогоднішній день ці ініціативи, цей проект знаходиться на розгляді Верховної Ради і найближчим часом він буде, я думаю, розглянутий.
Угу. Зрозуміло. Ну і ще хотіла б не оминути увагою, це підтримка і пенсійне забезпечення воїнів АТО. Скажіть, будь ласка, взагалі, чи передбачено державою пенсії тим родинам, які втратили своїх чоловіків у зоні антитерористичної операції?
На сьогоднішній день це стоїть питання не суто виокремлення особам, які загинули в АТО, а йде призначення і встановлення згідно закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і відповідно до закону про військову осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Відповідно, члени сім'ї мають право на, скажімо так, на декілька видів, видів соціального захисту. Один з них це йде як надбавка До пенсії або до грошового утримання як член сім'ї померлого загиблого військовослужбовця. Друге, це може бути пенсія по втраті годувальника за загиблого померлого члена сім'ї, який під час виконання службових обов'язків. І третє, це може бути призначення дострокової пенсії матері, батькові або чоловіку дружини за загиблого військовослужбовця.
Хто потрапляє під цей закон і, власне, хто може отримувати пенсію по втраті годувальника? Тому що з тих загиблих воїнів АТО багато з них були неодруженнями. Чи можуть цю пенсію по втраті годувальника, власне, отримувати батько або мати цього загиблого військовослужбовця?
Можуть отримувати пенсію по втраті годувальника взагалі по закону непрацездатні члени сім'ї, які перебували на його утриманні або які втратили основне джерело для існування. Основною умовою є те, що ця категорія осіб є непрацездатними. Тобто, якщо фактично мати досягла пенсійного віку і вона перебувала на утриманні свого сина, в такому випадку вона буде мати право на отримання пенсії. І крім того, мають право матері і батьки на дострокове призначення пенсії по віку, не по втраті годувальника, оскільки вони, а на призначення пенсії по віку.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, власне, куди їм потрібно звертатися, щоб отримати кваліфіковані консультації, на яку вид пенсії вони мають?
Для призначення пенсії вони можуть звернутися в управління пенсійного фонду. У нас функціонує відділ з прийому обслуговування громадян за принципом єдиного вікна на Грушевського 1. І крім того, щодо військовослужбовців, це призначення пенсії здійснює також головне управління у Волинській області.
Зрозуміло. Ну і, власне, ще б хотіла б говорити про те, в якому розмірі буде призначатися пенсія громадянам інших держав, якщо вони переїдуть на проживання в Україну.
Згідно законодавства, у нас передбачено призначення пенсії не тільки громадянам, а й особам без громадянства і громадянам інших країн. Але єдиною умовою є те, що вони умови аналогічні як для призначення пенсії за віком і громадянам України. Вони на рівні. Обов'язковою умовою є те, що вони досягли віку, якщо вони претендують на призначення пенсії по віку. І друге питання обов'язковою умовою є те, що вони набули стажу, який необхідний для призначення пенсії. Тобто, фактично, на сьогоднішній день для того, щоб призначити пенсію, має бути 15 років страхового стажу. Друге питання про те, що зараховується до страхового стажу. До страхового стажу зараховується, якщо це з 2004 року, з 1 січня, то зараховується тільки за умови сплати страхових внесків до Пенсійного фонду України. Якщо це до 2004 року, то зараховується стаж на загальних умовах за умови, що людина працювала на територіях або країн, на територіях країн, яких є міжнародна угода, або на території колишнього Радянського Союзу.
Ну а щодо українців, що потрібно їм для обчислення пенсії і чи, власне, тим українцям, які були заробітчанами, так, працювали за кордоном. Як їм, які для них умови для нарахування пенсії?
Умови фактично нарахування пенсії в нас є незалежно від категорії осіб, для всіх йде однакові умови нарахування. Тобто фактично є стаж і досягнення пенсійного віку. В такому випадку буде призначена пенсія. Оскільки ці особи, які їздили на заробітки за кордон, відповідно в них не було сплати внесків до Пенсійного фонду України. Відповідно на зарахування цих періодів роботи до стажу при призначенні пенсії, відповідно вони права не будуть мати. Єдина умова, якщо вони укладали договори добровільної участі у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. В такому випадку ці періоди їм будуть зараховані, але тільки період участі у добровільному страхуванні.
Ну, якщо вони легально там працювали і мають всі довідки, то тоді пенсію вони можуть тут отримати, так?
Якщо ні, період вони можуть отримати за період роботи на території України. Але друге питання, якщо вони працювали, залежно від того, в яких країнах вони працювали. Тому що з багатьма країнами в нас є міжнародні угоди, і відповідно, залежно від того, яка країна, принципи і умови призначення пенсії вже врегульовані в кожній конкретній міжнародній угоді, яка заключена на міжнародному рівні.
Це треба до вас звернутися і отримати консультацію, так розумію, так?
Так, залежно від того, яка країна, ми визначаємо, чи є в нас договір, тому що, знову ж таки, в кожній країні свої умови призначення пенсії і свій пенсійний вік, який відрізняється від пенсійного віку, який встановлений на території України.
Ну і, власне, на завершення нашої розмови хотіла поговорити ще про обов'язкове державне пенсійне страхування і нарахування трудового стажу. Так, ви, власне, про це трішки говорили. Чи відбулися зміни щодо збору на обов'язкове державне пенсійне страхування?
Зміни в нас на обов'язкове державне пенсійне страхування. У нас в будь-якому випадку зараховується стаж за умови сплати не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Якщо страховий внесок сплачений в розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок, в такому випадку стаж зарахується місяць в повному розмірі. На сьогоднішній день в зв'язку з проведенням реформування у нас ставиться питання про вивод заробітної плати із тіні. І в зв'язку з цим запроваджено ряд низку законів прийнято і нормативних актів, які регулюють саме вихід з заробітної плати з тіні. Але там є певні умови для того, щоб щодо зменшення ставки нарахування єдиного внеску, але при дотриманні низки певних умов, які нададуть право на нарахування застосування цієї ставки. І з урахуванням цього будемо сподіватися, оскільки в першу чергу, якщо виводиться заробітна плата з тіні, це йде збільшення, як мінімум, зарахування в повному розмірі заробітної плати і стажу для обчислення пенсій. І знову ж таки, другий позитивний момент – це те, що йде заробітна плата в збільшеному розмірі, відповідно, буде враховуватися для обчислення пенсії. А оскільки заробітна плата більша, відповідно, це буде більший розмір пенсії.
Ну, от, власне, якщо говорити про тіньові зарплати, так, не секрет, що багато Підприємств зловживають і платять зарплату в конвертах. На яку пенсію зможе тоді розраховувати людина, якщо, наприклад, через 5 років їй пора виходити на пенсію?
В будь-якому випадку заробітна плата для обчислення пенсії враховується з 1 липня 2000 року вся. Абсолютно вся, не вибірково, тому що деколи звертаються люди і питають, якщо от щоб 5 років останніх взяти або 2 якісь роки, ні. Враховується заробітна плата з 1 липня 2000 року абсолютно вся за даними персоніфікованого обліку. І відповідно, скільки заробітну плату було відображено, з якої було сплачено внески, відповідно з цієї заробітної плати буде обчислена пенсія. А оскільки заробітна плата була в кращому випадку мінімальна, відповідно, розмір пенсії з неї буде не більший, ніж мінімальний.
Ну, якщо в людини взагалі нема трудового стажу, на яку тоді вона пенсію, чи взагалі на пенсію може розраховувати?
Якщо в людини взагалі немає стажу, вона право на призначення пенсії не буде мати, оскільки право на призначення пенсії мають тільки при досягненні пенсійного віку і при наявності 15 років стажу. Якщо в людини немає стажу, відповідно право на призначення пенсії вона не буде мати. В такому випадку вона буде мати право на отримання соціальної допомоги в органах соціального захисту, але це буде пізніше.
Це була програма «Тема дня». Сьогодні у цій студії ми обговорювали зміни щодо пенсійного законодавства. Дякую вам за розмову.
Дякую.
А глядачам за увагу. У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. Дякую за те, що нас дивилися. І до зустрічі на каналі «Нова Волинь».